Вроді би по 8. Отака Ісекі 197 5200. Янмарчик EG 224 10300. Отакий РСК 24 8800. АФ 33 8, АФ 250 6400, Кубота L1 205 5900. Щось на 50, да, є. Прицепчик, той, що там стоїть, 70, 75 тисяч. Будь ласка, ось 50-очка. Це в нас Solis RX 50, 16800. Отака 50-очка. Ловольчик із примусовою гідравликою. Буде із кондиціонером 16, 18400. Противаг на джинму передніх немає, задні є. Передніх немає. Така без кондиціонерчика 50-очка 16400. Також є Оріончик JD 504, буде коштувати 8900, Джинма 50 8200. Отакі от ціни. Так, запитуйте щось, бо стає нецікаво. Донфенг G2, там по акції є 8100 і звичайний 8400. Ціни понижено. Задні противаги, отакі от два штуки йде в комплекті, коштує 80 доларів. Соліс 26 екстра 8200. Є по наявності. Йдемте по Солісах пройдемось. Так, це у нас Соліс 26 звичайний. В одному там, я не пам'ятаю, або 38, або 40 кілограмів у противагах. Так, це у нас 26 моделька. Такий буде коштувати 8500. Потім, ось, будь ласка, екстра 8200. Такий ось буде коштувати.